Різким рухом донизу і легко піднімаємо вверх. Різким рухом донизу і легко піднімаємо вверх. Різким рухом донизу і легко піднімаємо вверх. Друга вправа, яку ми виконуємо. Ставимо ноги на ширині плечей. Розводимо руки назад, зводячи лопатки. Округлюємо спинку, обіймаючи себе і повністю видихаємо. Лопатки зводимо. Знову вдихнули, звели лопатки. Округлили спинку, обняли себе і зробили видих. Наступна вправа. Підіймаємо ліву руку вгору. Правою рукою за лівий лікоть затягуємо руку за шию, дивлячись прямо. Тримаємо голову рівно. Затримуємо таке положення десять секунд. Таке ж робимо у виконанні іншої руки. Підіймаємо праву руку вгору. Лівою рукою за правий лікоть затягуємо руку за шию, дивлячись прямо. Тримаємо голову рівно. Затримуємо таке положення десять секунд. Четверта вправа, яку ми виконуємо. Ручки ставимо за спину в замок. Плечі опускаємо і робимо піднімання прямих рук, зводячи і розводячи лопатки. Таких піднімань ми робимо десять. І остання вправа на сьогодні. Праву руку підіймаємо, згинаємо в лікті. Ліву руку кладемо за спину і з'єднуємо в замок. Затримуємо таке положення на п'ять-сім секунд і міняємо руку.